Так, насправді людей прийшло менше, ніж я розраховував. Дивіться, в чому ситуація. Я минулий сьогодні концерт вирішив, думаю, зроблю в домі клоуна. Це, типу, одеський комік. Що, та чому, блядь, ви смієтеся? Чому? Просто за слово клоун. Я подумав, я зроблю концерт в домі клоуна, що прийшло 300 людей, всі такі, блядь, одеський стендап-комік збирає 300 людей в домі клоуна, іменно це, блядь, буде прецедент. Ніхуя. Я думаю, ладно, хорошо, типу, я візьму зал поменше, в два рази. Театр ляльок. Я такий, тут точно буде sold out. Хуй там. Я, коротше, щоб точно був sold out наступний раз, я вирішив собі, що я просто в аромакамі нахуй чуть-чуть проведу десь. Чисто, щоб 16 людей прийшло, я писав sold out, sold out. Можна потім буде ще бабки за рекламну інтеграцію їх попросити. Мабуть. Так, да, я переймався через те, що дуже мало, ну не дуже мало. Ви вообще, я вас всіх люблю, чесно кажучи. Я прям, вот, я по іменам, Кирилл, Кирилл, блядь. <laughs> А то я вас знаю, ваших жінок не знаю, зато вас, пацани, именно. Короче, я подумав, як вообще наступний концерт буду рекламувати. Я напишу, я буду надихатися Олею Поляковою. Ви скажете: "Кирил, ти їбанувся". Я вам скажу, це 100% працює, маркетинг так і працює. Може, нещодавно їхав по радіо, ого. Нещодавно їхав в таксі і чув по радіо просто ця. Наша справжня українська Оля Полякова зі 100% українською програмою. Я такий, блядь, стільки патріотизму, прям припиніть мені його пхати. Вообще, хто... Ви розумієте, ніби інакше вона думає, що вона концерти свої не продасть. Хто був хоч раз на концерті Олі Полякової? Я вам дякую. <laughs> Що моя з Олею Поляковою аудиторії не пересікаються. Було би класно, що ви такі, бля, чого він не в кокошнику, що за хуйня? І ми прийшли вообще на інший концерт. Так, ладно, давайте тепер перейдемо до більш важливої частини програми. Мені треба, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто вже був у мене на концертах в цілому. Дякую вам. А тепер поаплодуйте ті, хто прийшов вперше. О, клас. Маю до вас запитання. Якого хуя? <laughs> Ну, можна було не так грубо, чекайте. <laughs> В цілому. Да, ви согласны со мною? Хорошо. Добрий вечір, пане. Як вас звати?
Добре, Олексій.
Олексій. Поаплодуйте, будь ласка, Олексію. Чому, коли я виходив на сцену, ви не кричали, блядь? А як Олексій? Уа! Олексій. А я не військовий. Олексій, а ви воєнний? Клас. Ви, да. Я виріжу там, де я кажу, що ви кричите Олексію. Олексій, маю до вас запитання. Чого не на фронті?
Вибачте. Бачите? Типа, я не сміявся, це вони сміялися. Так, добре, Олексій. Підкажіть, будь ласка, ви військовий? Прямо. Можете назвати свою посаду, звання?
Майстер-сержант.
Майстер. Оцей от майстер-сержант? А що входить в ваші обов'язки?
Вчити людей вбивати людей.
Вчити людей вбивати людей? Вау. Скільки ви людей навчили?
Ну, зараз десь більше 100.
Більше 100. Клас. А ви десь тут в Одесі перебуваєте весь час?
Ну, не завжди буває.
Не завжди. Буває. У мене завжди з військовими отакий діалог.
Скільки людей вбито?
Да, скільки людей вбито? Крім Кирила, він убитий зараз.
Багато. Русні дуже багато.
Що, у вісні дуже багато? А, русні дуже багато. А, не людей, а русні. Точно, все правильно. Так, Олексій, підкажіть, будь ласка, у вас сьогодні вихідний, чи як це, ну, звільнення?
Звільнення.
Звільнення, і ви прийшли, вирішили присвятити своє звільнення цьому концерту.
Так.
Це ваше рішення?
Ну, моєї дружини.
А ваше і вашої дружини, чи тільки вашої дружини?
Ми разом.
Ви разом. Добре. Це ви так думаєте, чи вона може підтвердити? Добре, Олексій, а як вас звати, пані? Олеся. Поаплодуйте, будь ласка, Олеся чи Олеся зараз? Олеся не військова.
Вона просто ахуєнна.
Вона просто охуєнна. Ви її знаєте, цю жінку? А, блядь. Ладно, а тепер скажіть одразу, скільки у вас людей, блядь, щоб я знав, яку кількість людей ви будете кричати. Так, а хто ще сьогодні прийшов вперше, крім представників ТЦК? Ні, поаплодуйте або скажіть я.
Я.
О, хорош. Вітаю! Як вас звати, пане?
Костя.
Костя! Поаплодуйте Кості, будь ласка. Так, Костя, підкажіть, будь ласка, як вас занесло сьогодні сюди?
А я вчора був на класному стендапі
Ви вчора були на класному стендапі. Де?
на даху.
На даху, да, клас. Я там не виступав, ви такі, вони, от, блядь, вот этот парень, я його просто бачив, він там стояв, звук підключав, от він, блядь, точно роз'їбет. Да?
Да. А ще я дізнався, що в них зараз іде другий стендап, і вам треба дуже постаратися, щоб мене не розчарувати.
А, мені треба постаратися, щоб вас не розчарувати. А, Кость, я понял, Кость, я вас почув. А ви заплатили вже за вхід?
Скільки?
У мене питання тепер до входу, блядь, якого біса, Костя? Костя, ви заплатили за вхід?
Так.
Тоді мені похуй вже, я розочарую вас.
Так чекайте, в Одесі ж за вихід платять.
Що, в Одесі на виході платять?
Да.
А ви не місцевий?
Ні.
А звідки ви приїхали, Кость?
З Києва.
З Києва? А, я думаю, чому ви такі охуєвші? Так, а як давно ви... Так, Костя, як ви давно з Києва приїхали?
<clears throat> А ТЦК вуха закриють.
<laughs> Кость, я би не довіряв навіть, що вони з ТЦК, це ж Одеса, тут, типа, я приколюсь, їбать. <laughs> Я на це сподіваюся. <laughs> Кость, так а що, як давно ви приїхали?
Як давно приїхав?
Да.
Перший раз чи взагалі?
Ну от зараз ви ж в Одесі, правильно?
Ну, не.
Ви чи відстрілюєте, що відбувається? Так, ви зараз в Одесі, от я вам просто нагадую. Ви зараз в Одесі. Як давно ви приїхали в цей раз в Одесу?
Понеділок.
Понеділок. А чому приїхали в Одесу?
Ну, по справам.
<laughs> Хто це сміявся?
Не знаю.
Я просто, блядь, вибачте, я просто вообще, тут реально, тут просто чорна стіна, я ніби їду з глузду, блядь, я просто з темряви там.
Так я в білій футболці.
Я... Що-що, ви в білій футболці?
Да.
А, да, думаєте, це охуєть як допомагає в повній темряві. Так, ладно, Кость, з ким ви приїхали в Одесу?
Я приїхав цей раз сам.
Цей раз сам, а минулий раз ви з ким приїжджали?
З колишнім.
З коли? <laughs> А тоді я розумію, чому ви сам приїхали. Так, і що, ви з кимось, і ви сам прийшли сюди на концерт зараз?
Ні.
З ким ви прийшли?
А, з другом і з його дівчиною.
З другом і його дівчиною. Добрий вечір, друг, як вас звати?
Василь.
Голосніше, будь ласка.
Василь.
Максим чи Василь?
Василь.
Василь! От так, добре. Поаплодуйте Василю, будь ласка. Василь! Василь, маю до вас запитання. Ви точно знаєте Костю?
Знаю.
Він точно приїхав в понеділок?
Навірно.
Навірно. Наскільки ви, блядь, друзі вообще?
Мене самого не було в Одесі.
У вас щось в роті, блядь. Я... Вибачте, Василь. А, у вас Костя в роті? Ясно. Я вас тоді не відволікаю. Ви почули одразу, що там темно в залі, піздець, ніхто нічого не бачить. І таке, ну, може і дівчина моя теж не помітить, що ми закохані 6 років. <laughs> Ладно, Василь, вибачте, будь ласка, я не хотів нічого такого. Так і що, Василь, ви прийшли з дівчиною, правильно? І другом Костю. Я просто логіку свою перевіряю.
Так.
Дякую. Дівчина Василя, добрий вечір, як вас звати?
Анастасія.
Анастасія, поаплодуйте, будь ласка, Анастасія. Так, Анастасія, як давно ви перебуваєте в стосунках з Василем?
Рік.
Рік, вау. Топ-3 характеристики Василя, чому ви з ним зустрічаєтеся?
Розумний, добрий, гарний.
Розумний?
Оплески Василю!
Добре, зараз побачимо, Кость. Зараз ти довийобишся. Я... <laughs> Отак от. Анастасія, підкажіть, будь ласка, топ-3 характеристики Кості як друга. <laughs> Ладно, Анастасія, <laughs> як давно ви знаєте Костю?
Понеділка.
Скільки приблизно?
Рік десь так.
Десь приблизно так. Підкажіть, будь ласка, чому між Костю і Василем ви обрали Василя?
Трошки не мій типаж.
<laughs> Да он урод, блядь. Вот.
Насправді так.
<laughs> Насправді, да? Це хто сказав, Костя чи Василь? Костя сказав. О, я так вас бачу, Костя.
О.
Фу, блядь, я... <laughs> Не, ладно. А, фу, Кость, добре, Настя, дякую вам за ваші... Анастасія, дякую вам за ваші відповіді. Поаплодуйте Анастасії, будь ласка. Кость! А тепер мене цікавить ще наступне питання. Підкажіть, будь ласка, які у вас справи в Одесі?
Яке право?
Да, ми в Одесі так розмовляємо. Какое право, ебать, ты имеешь нахуй, що ти сюди приїхав, ти, сука? Які у вас справи в Одесі? По яким ви справам приїхали?
По гуманітарному.
По гуманітарним. Приїхали гуманітарки напиздить на Київ, типу, вам то не...
А це вже мені другий тип каже в Одесі.
Це вам вже другий тип каже, тому що ми добре знаємо київлян.
Перший був мент.
І ще раз, а перший що казав?
Перший був мент.
Перший був мент? Я, алло, їбать, ви що зараз порівняєте мене з мусором, Кость?
Ну, як сказати, він приємніше спілкувався. Нормально я вас розігрів?
Він на виході вже платить. На виході вже платить.
Що-що? Ти на виході заплатиш нам. Отак от. В натурі поліцейський спілкувався приємніше, ніж я. Ви впевнені, що вас, ну, не наїбали, що це поліцейський?
От, кстати, не впевнений.
А, ну тогда, блядь, подбирайте слова. Що порівняти? Ладно, я вам, короче, блін, треба було запитати ще раз. Це класична ситуація моя. А поаплодуйте, будь ласка, чи є поліцейські в залі? Блядь, це ті самі, хто із ТЦК. Та мене... <laughs> Може...
Не-не-не-не, не ті самі.
А, не ті самі? <laughs>
Комба.
Пане поліцейський. Ладно, я нещодавно мусорнувся. <laughs> Та ладно, але через те, що я українець, блядь, ясно нахуй? Я йшов собі по парку Перемоги. Ішов з друзями, коротше, зустрітися з іншим другом. І я чую, як хтось слухає якусь російську музику. А я тільки що посварився в одному закладі на стендапі з людьми з приводу українізації Одеси в цілому. Вони сказали, що я колхозан тупорилий, єбаний, понаїхав сюди і що ти тут там питаюсь рішати. Я чуть на взводі був, і я йду, я чую цю російську музику, я такий ой-ой-ой-ой-ой-ой, Блядь, нахуй я туди? Такий дивлюся, їм по 17 років. Такий, блядь. Ладно, але їх уже щемять жінки. Я такий: клас, я тоді постою в стороні. Я стою, наблюдаю, наблюдаю, вона починає кричати просто: "А ты откуда сюда приехала, ты овца ебаная?" Та каже: "З Кривого Рога". Вона каже: "Как вы заебали меня, беженцы, сука". Що вона хоче? Це не смішно, дивіться, це відбувається в Одесі. Я вриваюсь туди, ось, і довелося викликати поліцейських. Ось, я стояв і з паном поліцейським спілкувався: "Дякую, що ви приїхали, це так важливо". Я йому пояснив ситуацію, він теж виявився колхозаном їбаним, як і я, і тому його образила ця ситуація, вони склали протокол. Тому я вирішив поспілкуватися зараз з поліцейським. Артем, і ви вирішили стати поліцейським, і ви допомагаєте людям зараз.
Виходить, що так.
Як давно ви поліцейський?
Ми беремо в урахування те, що я навчався, чи вже,
Ні-ні-ні, як ви вже працюєте прям поліцейським?
виходить, йде третій рік.
Вже третій рік. Підкажіть, будь ласка, а хто? Хтось вас максимально сильно намагається підтримати. Або хтось максимально сильно взяв з собою шмалі і не хоче, типу, <laughs> щоб ви в кінці його обшмонали. Так, а можете підказати, Артем, можете розказати, будь ласка, якусь найцікавішу історію, от, як ви як слідчий, яку ви розслідували? Щось найдивніше, що у вас було?
Ну, я зараз не згадаю.
Кража павербанка.
Кража павербанка?
О, кстати, да. Це часто історія.
Ох, то, <laughs> чекайте, у мене в трамваї вкрали павербанк, правильно, і ви маєте розслідувати це.
Ні-ні-ні, ладно, давайте якраз цю історію людина нагадала. Коротше, чоловік одягнений, представте собі просто, одягнений, обв'язаний член на голові, сидів на лавці поряд з островом, до нього підходить тіп і каже: "Можеш мені позичити на час, я тобі через час верну".
Угу.
Той йому віддає, той каже: "Лох", і с'їбався.
Да, було б набагато легше, якщо б тіп підійшов, от тіп взяв павербанк, якраз той, який в шапці з членом на голові. Його було б легко знайти в толпі, а там. І ви реально розслідували, ви знайшли цей павербанк?
Да.
Бля, це заслуговує оплеск. Бля. Ви не придумали цю історію?
Ні, на жаль, ні.
Я свідок.
А як ви... <laughs> Клас, поліцейський завжди ходить зі свідком. <laughs> Типу це. А, ладно, Артем, ви насправді дуже приємна людина, чесно кажучи. Я вибачаю за все, що я сказав про поліцейських. Поаплодуйте, будь ласка, Артему.